Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Поки а, оформлюється все, поки проходжу бюрократичні моменти із формуванням і своїм оформленням на військову службу, на яку я йду за контрактом, тобто а, фактично добровільно. А, і, звичайно, що а, зараз, поки це все оформлюється, поки чекаю відповідних рішень перед а, подальшим направленням в навчальний центр, відповідно, зможу ще з вами спілкуватися і в такому форматі вечірніх зведень, а далі вже, як будуть корективи, буду вас, звичайно, про це повідомляти. А от і вже коли зможу, тоді і зможу виходити для вас в ефір. Отже, поки в мене є така можливість, тож продовжимо, друзі, хоча я думаю, що буде і надалі. А, з різних умов це вже інше, але буде. Отже, речник Кремля Пєсков не виключає спілкування російського диктатора Путіна з майбутнім президентом США Дональдом Трампом. А, і це фактично про, про це було заявлено Пісковим. І він сказав про те, що ну да, ну от ми можемо поспілкуватися, ви знаєте, ми можемо поговорити, ми можемо, в принципі, щось обговорити. І зазначив, що представники Росії не мали контактів зі штабом Трампа, але додав, що наразі робота з організації зустрічі Путіна з майбутнім президентом США не ведеться, але не виключив цієї можливості. Очевидно, що росіяни роблять реверанс, відповідно, вони невідомо від того, зрозуміло, з ними контактів не було, але вони говорять про те, що ну так, а може відбудуться, може ми про щось поговоримо для того, щоб накинути власні умови. Значить, і ось це ми на сьогоднішній день бачимо. Тобто саме, саме ось таке бачення Кремля. Плюс вони хочуть уже, тобто уже наперед, а Кремль закладає міну, і нам теж треба бути обережним про те, що, мовляв, ну так, ми готові відреагувати на ініціативи Трампа, ми його так чекали. Тут треба бути обережними, тому що вони ведуть так само і психологічну гру, і війну проти України. Мовляв, знаєте, ну дивіться, ми, в принципі, а, в принципі, ми готові, але на наших умовах, і, в принципі, якщо Трамп буде готовий і так далі. Тобто вони вже починають накидати щось, висловлювати якісь, значить, побажання і так далі, і це вкидати в інформаційний простір. Ось так це робить Росія. Ну, я ж кажу, тут є моменти і психологічної гри, ну і дійсно не виключено, що бажання того, що, зрозуміло, а листопад, грудень, десь на першу половину січня, я думаю, що не виключено наступальна активність ворога може спадати. Але, до речі, я Не думаю, що а, можливий дуже швидкий прогрес. Знаєте, я за минулі дні бачу повідомлення про те, що от, мовляв, Трамп, ну от буквально день вчора і сьогодні, і чомусь одразу такий сплеск, ну так точно, тепер про щось домовляться, тепер будуть шукати. А, не думаю. І не думаю, що це може бути раніше осені дві тисячі двадцять п'ятого року, я вам скажу відверто, вихід на якусь перемовну позицію. На яку питання інше. Сподіваюсь, що на ту, яку декларує президент України Володимир Зеленський, мир через силу. Ось це дуже важливо розуміти. Тобто тиск на Путіна, тиск на Росію, ті рішення на полі бою, які нам необхідні для того, щоб сформувати ось цей тиск, потужний і змусити Росію йти на відповідні поступки. Але ось те, що зараз описує видання The Wall Street Journal, буквально сьогодні з'явилась публікація свіжа про те, що, мовляв, радники Дональда Трампа висунули різні версії плану з фактичного замороження лінії фронту в Україні. Один із них передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом двадцяти років. За даними видання, цей план включає замороження лінії фронту, створення демілітаризованої зони майже тисяча триста кілометрів. Крім того, передбачає залишити Росії приблизно двадцять відсотків території України, які країна-агресор захопила. Ну і, власне кажучи, ось це плани. Нічого, мені здається, тут чогось такого екстраординарного не запропоновано. Тобто, фактично режим припинення вогню. І питання, що от найголовніше, це гарантії безпеки. Слухайте, ну нейтральний статус, відмова від НАТО на двадцять років. Так ми ж уже це проходили. Ми ж уже були позаблоковими. Ми ж уже були без гарантій. А далі що? Далі Росія буде накидати ідеї демілітаризованої зони, далі вони будуть а, накидати ідеї демілітаризації, зменшення можливостей України. Тому я думаю, що ці плани вкидаються свідомо для того, щоб зробити певні акценти і вже, ну скажімо так, перевірити реакцію, починати говорити, що, мовляв, у Трампа є якийсь план, але якщо це весь план, ну він дуже на сьогоднішній день ще простий і сирий. Повірте мені, що на доопрацювання, навіть якщо повірити, що це є план, на його доопрацювання, на деталізацію можуть піти тижні і місяці. Тому а, сподівання там на те, що, знаєте, хтось говорить, от зараз все це зупиниться дуже швидко, я не думаю, а що прямо аж так швидко. Тому що нюанси різні можливі. І те, що Пєсков сьогодні там заявив про те, що Путін готовий про щось говорити, ну так Путін може говорити і висунути певні умови такі, що Штати на них не підуть.
Ну, не підуть в силу того, що просто це буде означати не Make America Great Again зовсім. А це буде означати, якщо для США, для Трампа створити ілюзію або картинку Афганістан два нуль, за що він постійно критикував президента Байдена, ну так що ж тоді, яка різниця? В чому принципова відмінність, розумієте? Тому я не думаю, що все так легко, просто і очевидно, як може здаватись. Я дуже добре пам'ятаю, як заходив на президентську каденцію Трамп у дві тисячі шістнадцятому році. І тоді було багато занепокоєнь з нашого боку так само, і об'єктивних, звичайно, аргументованих, що все, Україна залишиться без підтримки на поталу Росії, і, можливо, навіть широкомасштабне вторгнення військ агресора відбулось би швидше. Але ж цього не відбулося. І, відповідно, тут потрібно сказати, що, відповідно, виходячи із цього, виходячи із цього, власне кажучи, все може тут піти не так. Тому зараз можна тільки обережно вимальовувати якісь версії, обриси і плани. І тільки потім можна говорити про щось, що дійсно може бути напрацьовано. Знову ж таки, ну от Росія відмовляється йти на якісь поступки. От давайте уявімо сценарій. Ну що, Трамп каже, та ну добре, не йдіть, давайте ми створимо зараз картинку. А, і те, що спіткало Байдена, ось ця слабкість. З Україною так не пройде, ми далеко не Афганістан, навіть не хочу порівнювати. Я просто про кейс. Ви розумієте, про що я. Тобто про саме порівняння, що давайте ми просто залишимо Україну на призволяще. Ну так знову ж таки, чим ти відрізняєшся тоді від а, президента Байдена? І тому я думаю, що не все так просто. Україна зараз докладає титанічних зусиль, іде відповідна робота саме для того, щоб наша позиція мир через силу, і яка базується на плані перемоги, який презентував президент України Зеленський, саме ця позиція була на столі. Це дуже важливо. І за це дуже, дуже серйозна боротьба. Радник президента України Дмитро Литвин зазначив, що плани президента не будуть повідомлятись через газети. І вони не анонсуються через газети, як він сказав, що це предмет перемовин, коментуючи ось цю публікацію видання The Wall Street Journal. Тим часом, дійсно, певною мірою історичний візит відбувається президента України Володимира Зеленського до Будапешту. І в ході цього візиту йдуть обговорення того, що в ході цього візиту йдуть обговорення співпраці України і Європейського Союзу, тому що мова стосується якраз партнерства, власне кажучи. І от що зазначається. Володимир Зеленський, президент України, зазначив, Будапешт пам'ятає радянські танки, а українські міста не забудуть російські бомби. І президент заявив, що а, концепція «мир завдяки силі» не раз доводила свою ефективність та наголосив на її необхідності знову. Перед нами багато викликів. З часу нашої останньої зустрічі в цьому форматі відбулася значна ескалація російської війни. І саме Росія спричинила цю ескалацію. Північна Корея зараз, по суті, веде війну в Європі. Північнокорейські солдати намагаються вбивати наших людей на європейській землі, зазначив президент. І він вказав, і дехто з присутніх тут рішуче виступав за те, щоб Україна пішла на поступки перед Путіним. Це є неприйнятним для України та самогубством для всієї Європи. А що ж далі? Чи має Європа шукати прихильності Кім Чен Ина в надії, що він теж дасть Європі спокій? Жоден сильний лідер, завдяки якому була збудована об'єднана сильна та мирна Європа, не міг би навіть уявити собі такого. Але концепція «мир завдяки силі» вже не раз доводила свою реалістичність та ефективність. Зараз вона необхідна знову. Тобто Україна, от президент України представляє реальний наш план, і він продовжує на ньому наполягати, власне кажучи. Так само було заявлено головою Європейської ради про те, що є важливість посилення підтримки України з боку Є С. І було сказано, що Є С на українському боці. Фактично, так само зазначено, що Росія досі отримує достатньо прибутку від продажу нафти, щоб продовжувати війну. Це теж зазначив президент України Зеленський. І він сказав, що Росія все ще уникає санкцій, купує компоненти для дронів і ракет по всьому світу. Росія все ще має здатності сіяти нестабільність, втручатися в життя націй у таких регіонах, як Сахель, Північна Африка, Близький Схід. І закри-, закликав допомогти Україні. Так само президент України, я думаю, поставив всі точки над «і» в тих пропозиціях, які лунали в Орбана. Ви знаєте, що в ранковому брифінгу я говорив про те, що Орбан буде намагатися фактично спробувати ну, скажімо так, запропонувати щось. Я не виключаю, що він уже каже, що він там ледь з Трампом не на короткому зв'язку, знаєте, там оперативному, і він може все сказати. Ну, власне кажучи, скажімо так, не думаю, що це все відповідає дійсності, але, звичайно, певні контакти можуть бути. Принаймні, Орбан хотів би відігравати набагато більшу роль в цьому. А от президент України під час саміту, знову ж таки, в Будапешті, заявив, що Україні потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка на переговорах. І за допомогою тільки тиску можна зупинити Путіна. Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже двадцять років і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати. Я можу сказати браво, знаєте, тобто абсолютно чесно і відверто. Ну а що ні? А що нема тих, хто дійсно по двадцять років обнімається? А що нема тих, хто намагається вести бізнес as usual, заплющуючи очі на всі ті злодіяння і жахливі злочини та вчинки, які робить Путін і його злочинний режим диктаторський? Черговий такий злочин, ось буквально нещодавно трапилась подія сьогодні. Це удар по Запоріжжю. Удар по Запоріжжю, коли а, Росія завдала цього удару. І а, ударними керованими авіабомбами. Зруйнований житловий багатоквартирний будинок, приватні будинки, пошкоджена будівля онколікарні, лікарня, ціль ворога. І під завалами шукають людей. Одна людина, ну зараз, станом на зараз є інформація, загинула, є поранення, травмовано сімнадцять людей, серед постраждалих троє дітей, чотиримісячна дівчинка та хлопчики віком один та десять років. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблої. Сподіваюся, що решта, хто залишився під завалами, їх зможуть врятувати. Але це ось приклад російського терору. І обійми не працюють, це факт. Потрібна зброя, потрібна сила, потрібна рішучість. Це е, цілком очевидно. І потрібно більше систем П П О, потрібно більше можливостей. Я спостерігаю за дискусіями зараз щодо атак, наприклад, шахедами по Києву, по українській столиці, де говорять про те, що щось у нас не так з ешелонованим П П О, десь щось неправильно, якась порушена цілісність і так далі. Ну, по-перше, я можу сказати, що дрони збиваються.
Це раз, більшість, і ми бачимо за статистикою. Так, на превеликий жаль, є падіння уламків. Ну, але, вибачте, це війна, яку не ми ведемо і ми розпочали, яку веде Росія, яка постійно а, запускає дрони, які змінюють технічні параметри, висоти, а, польотні завдання і так далі. Вони намагаються дійсно перевантажувати нашу П П О, змінюють траєкторії польотів, багато всього. Відповідно, ну ви розумієте, що коли а, дрон летить а, в районі забудови і летить низько, то є свої нюанси по протидії і роботи йому. Але робота ця ведеться і буде вестись. І способи протидії виробляються. Розумієте, а, на війні не буває все настільки просто і легко, і одразу. Все ж таки потрібно знайти рішення, потрібно подивитися, вивчити чітко, що Росія робить, як вона працює, які вона використовує можливості, і потім їм протидіяти. І це буде зроблено, над цим працює Генеральний штаб, над цим працюють Сили оборони України. А ви, будь ласка, бережіть себе, де б не були, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що це важливо і, ну, скажімо так, це дуже потрібно, і це рятує життя. Ось що варто розуміти і про що пам'ятати, друзі. Ну, а я ще хотів би додати наступне, що Лукашенко а, ініціює, ініціює Лукашенко від Білорусі надання Трампу Нобелівської премії миру, якщо він закінчить війну в Україні. І білоруський диктатор Лукашенко заявив, що його країна направить петицію про присвоєння Нобелівської премії миру Дональду Трампу, якщо йому вдасться припинити конфлікти, зокрема пов'язано розв'язану з Росією війну в Україні. Про це він сказав, а, увага, важливу подію відвідав, а, <laughs> значить, картопляний Дуче, під час відвідування чемпіонату з колки дров. Є таке в них сьомого листопада. І він згадав обіцянку Трампа і сказав, що якщо він це зробить, Трамп, то ми направимо петицію на Нобелівську премію миру. Ви знаєте, друзі, от вони ж всі, от там Лукашенко, Путін, вони ж так кричать про те, що немає суб'єктності в Україні, а у вас є суб'єктність. Так чому ви зазираєте на, чому ви дивитеся на Сполучені Штати Америки? Тому що немає ніякої суб'єктності. Тому що вся ця суб'єктність – це тільки удаване. Тому що якщо просити війська в Північної Кореї і постійно говорити там, сподіватись на американські вибори, так про що ви говорите?
Самі себе віддаєте на злодієві і шапка горить. І от Лукашенко, чемпіонат з колки дров, уявліться колода, значить, колять, все, і він це оголошує. Ну, от, власне кажучи, оце все доходить до комічності. Розумієте, було б, ну, можна було б говорити про комічність, якби не трагізм всієї, всієї ситуації і цих всіх людей, через яких ми страждаємо. Путін, Лукашенко і інші. Ось ці відрижки режиму злочинного, які себе так поводять. Але нічого. Я думаю, що вже очевидно, що попри все, щоб не писало Wall Street Journal, щоб не говорили, є позиція України, її чітко підтверджує та артикулює президент України, Сили оборони, Збройні сили України, які зупиняють численні атаки ворога, до яких і я приєднаюсь незабаром уже офіційно. А от, вони все ж таки працюють на те, щоб ворога зупинити, на те, щоб дати йому гідну відсіч, завдавати максимальних втрат. І це дуже надихає, повірте. Чим більше я спілкуюсь, чим більше бачу, чим більше зустрічаєш, попри всі складнощі, попри те, що важко, попри те, що складні умови. Але разом з тим тримають цей фронт. Тож честь, хвала і подяка нашим воїнам. Я думаю, що ви доєднаєтеся до цього в коментарях. І на завершення, друзі, дякую вам щиро за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Я це відчуваю. І дякую, що ви щирі. Я з вами щирий, хоч і по той бік екрану відкритий, відвертий. Таким я буду залишатися, незалежно в якій ролі а, я би був військовослужбовця, спочатку цивільного, потім військовослужбовця і так далі. Але в будь-якому разі дякую вам щиро за ваші слова теплі, за вашу підтримку. І далі буде. Бережіть себе з Божою допомогою та благословенням. Тільки вперед. Слава Україні!